Сьогодні наше відео буде про розглядання пакунків з AliExpress. І перше, що я хочу вам показати, це ось така губка. Вона жовтого кольору, м'якенька, не знаю, як вона буде в роботі, але вона мені настільки сподобалась, що я вирішила її замовити для себе і буду використовувати на кухні. Подивимось далі. Також я ще замовила ось такі ганчірки. Коли ти на них ллєш воду, вони збільшуються у розмірі і стають такі пухкі, як звичайні губки, якими ми миємо посуд або що. Виглядає це якось так. Ось я вам додала ще відео, щоб ви бачили, як це все виглядає. Також вони яскраві, і хочу вам сказати, що вони дуже добре витирають. Наступне, що я замовила, так це був ліхтарик. Не знаю, знадобиться він мені чи ні. Я його придбала. Взагалі, так подумала, що якщо ми поїдемо десь у пустелю, він знадобиться, або, можливо, не буде світло. Та всілякі бувають зараз негаразди, тому нехай він собі лежить, він багато місця не займає, тому я вирішила все ж таки придбати ось такий ліхтарик, тому він був ще і по дуже добрій знижці, тому нехай буде собі ось такий гарненький. Є
гумка. Да, і він ось так, я не буду його зараз все чіпляти, показувати, в принципі, все і так зрозуміло. І ще ось такий USB зарядник є.
Далі я хочу показати ось такий гаджет, який я замовила собі
для очей. Ось такий, я вже поставила сюди батарейку, ось так вона сюди ставиться, і вона трошки пульсує. Не знаю, який буде ефект, але дуже приємно. Я вже спробувала на своїх очах. Ось. І, в принципі, мені сподобалось, але як воно буде в дії, я вважаю, що якщо ти вже починаєш старіти, то вже це не зупинити, на жаль. Але я все ж таки хочу сподіватися на те, що я буду дуже довго молодою.
Наступне замовлення – це ось така ложка, виделка.
Також є тут ніж, а ось він.
А, я навіть не знала, тут є ще відкривашка така. Ось. Також, в принципі, десь це знадобиться.
Хочу показати вам ще ось такі кеди. Це я купила дитині. AliExpress. Ось така дівчинка тут намальована. Гарний принт. Є ось такі перлинки з квіточками. Усередині є бумага для того, щоб коли транспортна компанія все це перевозила, трималась форма у взутті. Застібка також працює. Ну, я вже перевіряла, застібки працюють. Виглядає дуже гарно для дитини саме те. Це моя сумка, яка мені прийшла ось в такому пильнику. Я коли її побачила на сайті, я просто в неї закохалася і вирішила її собі замовити. Вона виглядає просто ефектно, супер, я прям не можу знайти слів. Це такий невеличкий ремінець, ще один довший. Ну, якщо ви бачите на відео, вони вже на сумці одягнені. Ось так вони виглядають. Усередині тут такий ось пакет надутий. Він для того, щоб трималась форма. Ось так. Ну, в принципі, що потрібно для такої сумочки? Так, це телефон та ключі. В принципі, все, що туди можна покласти. Ну, можливо, ще невеличка пляшка водички. Або замість пляшки можна покласти ще гаманець, якщо він буде не такий великий. Наступне, що я замовила, це ось така сумка. Це я взяла сумку для подорожей. Вона така зручна для документів, щоб все було зразу під рукою. Документи або гроші. Ось так вона виглядає. На сайті було заявлено, що вона не промокає. Якщо ти десь попадеш під дощик, то вона залишиться сухою. Є ось така ще застібка. Ось так все це робиться. Дуже все добре виглядає та тримається. Я обрала чорний колір, там були інші ще кольори, але для подорожі я вважаю, що чорний колір – це самий оптимальний варіант, тому взяла ось таку.
Її можна як на пояс одягати, так і на плече. Далі роздивимося ось такий купальник з русалонькою. Це дитячий купальник, на ньому було написано 50 UPF. Ми його вже приміряли, правда, на одежу, дитина вже танцювала в ньому. Ось такий довгий рукав тут. Я спеціально замовляла з довгим рукавом, тому що тут дуже спекотно. Ми ось коли їздили до Ілату, там було плюс 50, в мене навіть очі обгоріли, в мене ніколи очі не обгоряли. Тому потрібно себе забезпечувати і одежею доброю для купання, а також використовувати всілякі креми. Тут є ще ось така застібка. Ну, тобто купальник дивовижний. Будемо все тестувати, коли буде тепло. Наступне, що я вам хочу показати, це флешка. Вона чорного кольору. Було заявлено, що тут Type-C, ну, два в одному USB флеш-накопичувач, тут 64 гігабайта пам'яті. Ну, будемо користуватись. І так, є ще одна флешка, вона також 64 гігабайта. Цю флешку я замовила для дитини, тому що їм у школу потрібна флешка, щоб вони там скидали якісь фотографії свої, потім вони знайомляться, щось потрібно роздрукувати, тобто так. Є ще в мене ось такий термометр-гігрометр. Я спеціально його замовила для дитячої кімнати, тому що потрібно завжди знати, яка вологість в дитячій. Ось так він виглядає. Ось. Тут, бачите, вже є 72% вологості, це не дуже добре. В Ізраїлі це так завжди, тут дуже волого і потрібно слідкувати за цим. Тут є ось таке обличчя, і воно незадоволене. Бачите, ще підіймається відсоток, це не є добре. І тому ми постійно з чоловіком контролюємо це. І якщо ось так от підіймається вологість, ми вмикаємо кондиціонер і підсушуємо. А також в мене є ще великий гігрометр. Виглядає ось так він. Він ще в мене світиться у темряві.
Далі це ось такі гуаша я замовила. Взяла собі білий та чорний. Чорний в мене вже був, але з ним сталася дуже сумна історія. У нас була поличка, і вона, на жаль, впала на цей гуаша і розбила, тому я замовила інший.
Далі я хочу показати ще ось такий пристрій. Це було написано, що воно підходить для боротьби зі шкідниками, такими як комарі, таргани,
від кліщів.
Ось так воно виглядає. Я взяла на всякий випадок, я не знаю, буду використовувати його чи ні, тому що в мене на вікнах стоять сітки, і від таких тарганів, ну, вони не такі, як, наприклад, в нас прусачки, вони отакі в Україні, такі малесенькі, а вони як фінік, вони просто величезні. І коли спека, вони починають лізти до квартир. Ну, це така нечисть, скажімо, непотріб, який нам у квартирі не потрібен. Але я визиваю спеціальну службу, яка називається Тут Ресурс, і вона прискає все вдома хімічним засобом. Потім ти через кілька годин приходиш і вимиваєш підлогу. І цей засіб, він десь працює 8 місяців, рік. Тобто вони, якщо навіть і заповзають до тебе у квартиру, додому, то вони помирають. І тобі потрібно їх тільки викинути. Тобто вони не розмножуються. Ось такі справи. Тому я кожного року визиваю цю службу і роблю це оприскування. Ну, а це на той випадок, якщо буде якийсь відкритий простір і потрібно було б себе захистити від комарів, наприклад. Ну, подивимось.
Наступне моє замовлення – це ось такі форми силіконові. В мене є вже форма, але вона не силіконова і мені незручно. Тому я вирішила замовити ось такі. Вони різнокольорові, такі прям підіймають тобі настрій, зразу хочеться щось зробити. Будемо з дитиною випікати усілякі мафіни.
Чекайте на рецепти.
Так, ось є ще ось такий купальник. Це також з AliExpress. Дивіться, яка тут наклейка. Гарний малюнок також, аплікація. Тут написано, що це 50 плюс UPF. Є ось такий рукав.
До купальника йшла ще ось така кепка.
Ось такий тут м'якенький піддашок. Ну, виглядає дуже достойно. Мені дуже сподобався. Ну, мені всі дитячі речі дуже подобаються. Я прям аж сама хочу стати дитиною.
Наступне, що в мене є, так це ось такі
книжки. До них йшли ось такі ручки та пасти.
Ще є тут ось така рибка, вона гумова і вона одягається на ручку для зручності дитині. Також поклали ще ось такі наклейки. Вони більш підходять до хлопчика, але і нам підійдуть. Також гарно, все підійде. Перша книжка ось така рожева. Тут вже є слова, і потрібно цими ручками, які були у комплекті, писати ось ці слова. Наступна книжка в нас світло-зелена. Виглядає вона ось так. Тут тільки літери, їх також потрібно обводити, тренуватися для того, щоб гарно писати. І третя книжка, вона блакитна, і тут вже такий текст. Ця книжка більш для просунутого рівня. І останнє, що я вам хочу показати, так це ось такі ножиці дитячі, які я замовляла, і нарешті вони мені прийшли, але я вже думала, що я їх ніколи не побачу, тому що гроші мені вже повернули, і десь 5 чи 6 місяців вони до мене їхали. І я замовляла їх дві пари, але приїхали тільки одні ножиці. Ну, на цьому буду закінчувати. До нових зустрічей! Бувайте!